Рано вранці, як сонце зійшло, про гарне свято нагадало воно. День сьогодні врочистий для всіх, 1 вересня вже стоїть біля воріт. Літо сумно махнуло крилом, і навчатись нам час підійшов. Поспішаймо до школи скоріш, наша школа – це наш другий дім. Школа нас зустрічає, радо всіх вітає, світ чудових знань нам допоможе відкрить. А ми обіцяєм вчитись добре, знаєм, вчителі чекають з нетерпінням нас. Здравствуй, наша школа! Привіт, здравствуй, наша школа! Привіт, здравствуй, наша школа! Привіт, здравствуй, наша школа! Привіт, здравствуй, наша школа! Шкільні роки пам'ятають усі, це важливий період в житті. Кожен день нами школа живе, з нетерпінням дітей своїх жде. День для школи врочистий такий, знову діток приймає малих. Хай вам буде цікаво у нас, привітаймо усі перший клас. Школа нас зустрічає, радо всіх вітає, світ чудових знань нам допоможе відкрить. А ми обіцяєм вчитись добре, знаєм, вчителі чекають з нетерпінням нас. Здравствуй, наша школа! Привіт, здравствуй, наша школа! Привіт, здравствуй, наша школа! Привіт, здравствуй, наша школа! Привіт, здравствуй, наша школа! Привіт!
Увага! Запрошуємо перший клас на урочисте посвячення в першокласники на нашу лінійку. Прошу вас.
Світ чудових знань нам допоможе відкрить, а ми обіцяєм вчитись добре, знаєм, вчителі чекають з нетерпінням нас.
Обличчям повертаємося, обличчям повертаємося, повертаємося обличчям.
Школа нас зустрічає, радо всіх вітає, світ чудових знань нам допоможе відкрить.
Ходимо отак легесенько, повертаємося обличчям.
Добрий день, наші любі діти! Ви прийшли? Молодці! А ну ще дружно. Умніці! Ви прийшли нині в перший клас. Вчитись будете і радіти, і рости кожен день і час. Школа двері свої відкрила і запрошує вчитись вас, бо знання – це велика сила. Тож навчайтеся. Добрий час.
Бачу, що сьогодні до школи прийшли гарні діти, сумлінні, старанні, завзяті, розумні та веселі. Правда? Правда. Про те, щоб отримати високе звання учень, ви, малята, маєте спочатку пройти випробування. От зараз дізнаємося, як ви підготувалися до школи. А ви готувалися? Зараз я буду загадувати загадки, а відгадку ви будете говорити мені всі разом дружненько. Отже, перша. Букви всі від А до Я на сторінках.
Молодці.
Для письма сказати прошу, що потрібно взяти? Ручки й олівці, щоб знали, ми кладемо у сумці зошит і буквар. Хто до школи йде? Хто скликає на урок, то гучний шкільний. В 11 клас беремо вас. Молодці! Добре впорались з моїми загадками.
Гарні класи, коридори, школа світла і простора, вчитель добрий, все гаразд, можна йти у перший клас.
Це ми йшли в перший клас, у нас в літню школу ходив і зрозумів, що сама краща наша школа. Молодці. Далі.
Хай до нас лунає знову дзвоника кличний звук, побажати нас весело, ми всімо говорить наук. Треба, щоб нас школа знала, адже наші імена впишуть класного журналу до історії вона. Через нас, панове й пані, ви раділи не дарма, що стосується навчання, рівних нам нема.
Молодці, гарно підготували вірші.
Буду в школі я учитись читати, гарно писати і рахувати. Буду в альбомі своїм малювати, добре співати і вірші вивчати.
Обіцяю не лінитись, добросовісно трудитись, педагогів поважати і оцінки гарні мати. Обіцяємо!
Так, Антоніна Анатольовна обіцяє. Книги й зошити любити, берегти, а не губити. Акуратним завжди бути, щоб нічого не забути.
Вчитись будемо сумлінно і поводитись відмінно, щоб батьки могли радіти, що такі в них гарні діти. Обіцяємо! Молодці! На лінійку кроком руш.
Здравствуйте, детки. Здрасте, молодцы. Нравится вам идти в школу? Молодцы! Вот это оно.
Вы все повторили, все подготовили на сегодня? Да? Готовы? А можно мы с вами сфотографируемся?
Перший раз у перший клас ми йдемо охоче, ніжним голосом для нас продзвенів дзвіночок, і сміється в небесах сонце, як ніколи. В мами сльози на очах, я іду до школи, в мами сльози на очах, я іду до школи. А у школі є веселка кольорова і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі не сумуємо ми ніколи, бо учора дошкільнята, а тепер одна сім'я. Прощавайте, іграшки, гомінкий садочок, кличе в класи дітлахів золотий дзвіночок, і сміється в небесах сонце, як ніколи. В мами сльози на очах, я іду до школи, в мами сльози на очах, я іду до школи. А у школі є веселка кольорова.
Він відкриє двері знань для нас. І школа рада всіх зустріне знову, привітно усміхнеться рідний клас.
Барвиста осінь зустрічає нас важливим, урочистим, незабутнім святом. Мешканців країни школярії сьогодні відкриває першу сторінку шкільного життя.
В цей вересневий ранок до школи їх привели батьки. Батько і мати – два найрідніші слова і дві найрідніші людини.
Саме від батьківського порогу веде дорога до школи. І саме сьогодні наша шкільна родина приймає колектив батьків учнів першого класу, а супроводжує їх помічник, меценат, голова батьківського комітету школи Павлюк Віталій Валерійович. Тож зустрічайте їх гучними оплесками.
Шановні батьки, ми вас вітаємо на шкільному нашому подвір'ї, на нашому щорічному святі. Ми бажаємо вам успіхів, бо це ваш перший крок у цьому житті. Разом з дітьми ви пройдете протягом всього шкільного життя. Ми бажаємо всією шкільною спільнотою вам успіхів, здоров'я і терпіння, адже це така складна наука – іти перший раз у перший клас.
В цей урочистий день в нашу шкільну сім'ю вливаються малюки-першокласники, а супроводжують їх перші вчителі.
Вітаємо юних школярів першого А класу. Двері в країну знань вам відкриває ваша перша вчителька Кравченко Оксана Олексіївна, спеціаліст першої категорії, стаж роботи 25 років, талановита, творча, незломна чарівниця дитячого настрою і святкових розваг. Вона навчить вас бачити світ в чудових, творчих, незвичних кольорах людських почуттів. Любі першокласники, сьогодні на наше свято завітали ваші друзі, вихованці дитячого садка номер 18. Нещодавно ви самі ходили до дитячого садочку, а сьогодні ви вже школярі. Тож зустрічайте їх гучними оплесками.
Ви ж подивіться, які малесенькі до нас завітали. Та ще й з ким?
Добрий ранок всім усім, і дорослим, і малим. Поспішали ми до свята, щоб вас щиро привітати.
Перший раз у перший клас, гарний приклад ви для нас. Тож відмінно ви навчайтесь, знань сумлінно Вчителі завжди шануй, чий буквар до дірки, нехай тішаться батьки за твої оцінки. Бути схожими на вас ми завжди хотіли, тож займайтеся і вчіться, друзі, вищої сили.
Чули всі напутнє слово. Раді всі зустрічати нас. Ми до вас ще, дітки, прийдемо і дорослі, тільки наступний клас. Готові ми до школи, так?
Так!
Тож зустрічайте наступного року нас у перший клас.
Школа, увага! Свято першого дзвоника оголошується відкритим. Право винести державний прапор України на честь початку нового навчального року надається учням 10 класу Ковалевському Віталію та Чернеті Анні.
В нашій дружній родині, що школою зветься, присутні гості, бо так здавна ведеться. Сьогодні на лінійці присутні Ходосовська Тетяна Володимирівна, заступник міського голови. Рубаха Галина Петрівна, начальник управління освіти. Шипко Андрій Федорович, депутат обласної ради. Мациборко Станіслав Михайлович, депутат міської ради. Качан Володимир Богданович, настоятель храму святителя Іоанна Златоуста. Горбенко Неоніла Кіріянівна, почесний громадянин міста, вчитель-ветеран. Голубенко Володимир Федорович, вчитель-ветеран. Глущенко Любов Олексіївна, вчитель-ветеран. Суроєва Катерина Васильівна, вчитель-ветеран. Кожне людське покоління залишає після себе слід на землі. Наші предки залишили нам не тільки борону і плуг, а й передали скарб всі своєї душі, мудру казку, ніжну пісню, добрі звичаї, традиції. За давньою українською традицією дорогих гостей зустрічають хлібом сіллю на вишитому рушникові. Тож сьогодні ми вирішили не відступати від традицій.